Так, і що, у нас добре утро. Як я й казав, сьогодні у нас свіжина. Тільки ж на самій свіжині ми не зациклюємося, у нас ідуть попутні роботи. Зараз заїжджаю до Максима, беру прицеп. Макс з Бодькою, я не знаю, та, мабуть, поїхали вже. Ну, зараз буду дивитися. Зараз поворачую я до Макса. Щас переключусь. Глянемо, чи ждуть, чи просто прицеп стоїть. Зараз буде видно. Щось натоптано. Зараз подивимося. Ага, поїхали, прицепчик стоїть, зараз загружаюся. Таково. Так, понакидав Макс труб на станочки, на новенькі. Так. Та повинно хватить. Соломка на смалочку есть. Труби есть. Все, пру доганять їх. Так, а ну де тут хлопці? Чи каву поставили, чи поїхали прямо до сарая. Щас глянемо. О, голуби в нас ось дикі, скоро приживуться. Машинка тут стоїть, зараз подивлюсь, де вони. Так, нема хлопців підсобки. Значить, вони вже. Опа. В сараї. Що ці пальці біля камери мішають. Де вони нас там подівались? Дорога не сама краща, ну. Що є. А вон вони. Їхали. Хлопці вже в полі. Здорово. Що ти, Бодька, готов до убійства безневинного кабанчика?
Готов.
Свіжина буде. Так, і що? І зважили ми цього кабасика. Зважили на вісах і зараз попробуємо поміряти, чи проміри сходяться, чи не сходяться. Це чисто для себе, щоб знати. З Максим буде міряти. Та заріже, все одно ж обхват мірять. Він від тебе не втече. Я тут стану. Не бійся.
Скільки?
110.
110, а ну. Тільки ближче отако.
123.
123. 110 на 123, плюс 123 мінус 100. 133 кілограми повинно бути його по промірах, а по факту його 143 кілограма.
А 10 кілограм.
10 кілограм рулетка їбе. От і це, і вірш або я, якщо будуть купляти по рулетці.
Ну, да. 10 кілограм.
10 кілограм, да, вже накололи.
Давай.
Зараз ми його приходуємо. Так, почалась тут робота. Поки хлопці будуть смалить, поки діло не дійшло до свіжини, ми з Максом йдемо займатися станками. Бо время йде, скоро в поля, у нас робота тут стоїть. Так, поки ми там з Максом працюємо, тут у хлопців робота кипить. Комбайнчик уже потіє. Цей дужче потіє, да? Гарний. Красота. Огонь. Ставимо лайки, підписуємося. Ми для вас стараємося, так що не жалійте ставити лайки. Так, там смалиться, а тут робиться. Макс намічає останню кліточку. Зараз будемо, поставлені вже метки по центрам. Получається, у нас будуть 4 штуки по 65 см, да, Макс? Да. П'ята буде. А ну, нормально по проходу буде? Та пройдеться, чого ні. Що виходить?
Десь стіна крива.
Ну, возможно, тут їх так же строїли.
Тут узько, тут ширше.
Нічого страшного, ну пройти ж можна. Можна.
Ось положиться стул, подивишся.
Ну, 5 сантиметрів, якщо ми уменшимо, то ролі не зіграє.
А, проїбався.
Трошки не так виставився. Ну, буває. Знімаємо без дублів. Як є, так і знімаємо. Пройоб так пройоб. Тобі може синеньку крейдочку дати?
А, так підожди, не пройду.
Ні, зря затирав.
Значить, ставимо тут 65.
Ну, а ти 70 міряв, да? Ото центр буде 65.
Зараз ми на 5 сантиметрів сюди з'їздимо.
А тут прийдеться таки край відбивати, да?
Тут скрізь край вбивати.
Угу. Так. Хватить там проходу пройти. Та он любу он доска лежить, положи по краю, не покажу. Оцю. Ну. А ну. Хватить в голови. Воно обіпри об це об корито, щоб стояло. Тільки направо на цю стю. О. І стань і подивись. В голови хватить проходу.
О.
Ну, тепер 5 містов є.
Двічі в день зайти. А ні, двері вирубаємо.
О, <laughs> щоб в обход ходити.
По кругу пішов. Туди, так туди ж можна ще якесь цуценьо кинути.
А он цю сіруху засрать, заслать.
А сюди й ходитиме. Двері на вулицю.
А ще може ці стіни повибивати, і ще цей додається проміжутки. Нічого. Що начудим, так і робитимемо. Все, зараз.
Так вони й житимуть.
Да. Щас це.
Там танцюють у тому.
У цьому? <laughs> Да. Це чересчур багато місця. Нічого, ми їх переженемо тепер сюди, вуще.
А тут у нас додавалося, ще раз перевірю.
А ну пробуй.
Тут же два.
Ну там метр 90.
Що, ну да.
А ми тепер робимо 2 метри. Щоб такі, як Галя, бачить, ну.
Метр 90 даже ж до краю, а тут же ще ось метр 85.
Да. А ми тепер робимо 2, ну, щоб для таких, як Галя, було удобніше лежати. Бо Галі, ну, вона то лягає, ну, і тут же впирається почти.
Ну якраз ото як той, то впреться в той.
Да.
Оля, скільки ти кілограм? Альоник?
Галя, 300.
Це ще отак, тут от 160 з лишнім.
Ну, 300 кілограм є. 300-320. І нормально достає і пить. Так, все, йду по переноску роботи.
О, це тут два буде тут.
Наробились, ми надовбалися. Поки собрались робити, світу не стало. Перфоратор настроєний, все настроєно. Ну нічого, зараз набираємось воду для миття свині. І йдемо допомагати туди, там вже свіжина скоро. Там нам робота зараз буде. Біля сковородочки, цибульку треба порізати.
Правильно определить, деякий кусочок на свіжину піде, да, Макс? А то без ножа там ніфіга ж. Помить то вони помиють, а свіжину вони пожадничають нарізати. Хороше діло, ось бочечка. Водички набрав, тепер руки не рвеш. Я повний не набирати, бо не важко нести. Так, раз.
Щоб в халяву не за.
Щоб в халяву не бігло. Йдемо працювати далі. Позакриваємося.
Переверни оте відро на.
А, щоб стікало? Щас. О, це у нас на комбікорм. Все. Біжимо до хлопаків.
Видно, Бодя біг або Максим.
Де?
Поляпана.
А, з водою, ну це Бодька, <laughs> це він у нас дуже швидкий. Чуть не взівали ми саме головне, соломку. Прикинь, бо світу нема.
Стало?
Угу. Тільки перфоратор підключили, пішов включатися, нема світу. Видно, це або пилі, щось, або ще що-небудь. Щоб було найдобріше сало, найпахучіше, найм'якше. Не жалійте ставити лайки, підписуватися. Вам це пальчиком тикнуть, а нам приємно. І канал розвивається. Тепло.
Бодя быстро з розгону.
Я ж кажу, це вони поки ми одійшли, щоб менше на свіжину нарізати. Ми це все знаємо. А як пахне. Окончательна замивочка спини. Хлопці домивають і переворачують. Така смалочка шикарна. Шкура тоненька, впечена. Запах такий стоїть, що. Та ти шум. Красота. Домиється це все. До такого состояння. Як он тільки пахне. Погано зараз не дійшли технології, щоб камера ще й запах передавала.
Ага. Щоб слюні пускати.
Та ти шо. Красота. Переворачуємо на спину. Тобі допомагати? О, єсть. Та лежати, може не підмощати. Чим хороші ці м'ясні свині, <laughs> що не треба підмощати, вони не переворачуються. Лягли чітко на два балика, лежать рівненько. І ще ж плюс до того, що осмалка йде на животі, потім на спині. Ну, плоскость така. Якби смалили на боках, бік получався б, ну, ужчий. І тоді важко було б так держати.
Так, хлопці стараються. А ми з Максом сьогодні наблюдателі. <laughs> Так збоку легше дивитися, чим там працювати. Так, процес до завершення.
Головне перестав, бо думаєш, я поїде там
Зараз чистова замивочка і будемо розбирати. Красавчик такий. Що, пішла жара. Завершення. Так, о. Зараз салко обжариться, пахне. І м'яска добавив. Так, поки Бодька там останній кусочок. Подивимося, у нас тут із салом вийшло. Так. На розрізові. Ну, на розрізові десь на палець. Тут трошки товще. Так нормально. Можна таких різати, сала не лишнього. Гарно. Ну тут два пальця сала. Є трошки і до сала, трошки м'яса. Там Макс уже, мабуть, дожарює. Макс, пахне аж на двір. Вітру нема, на дворі такий запах стоїть. Що тут воно? Не ховай, я подивлюся. Паразит. Котенька. Та. Огонь. Клас. У нас коли свіжина, то в дружка як другий день народження. Жре від пуза, закопує на тиждень вперед. <laughs> У нього таких норок уже накопано, да.
Запаси.
Давай їж. Це ж поки ми тут, бачу, робить вид, що їсть. Я тільки одійду, зразу закопає. Паразита кусок. Оди, потяг, потяг, потяг. Щоб не на суху, ми свіжину будемо огірочками розбавляти. А то точно панкреатит буде. Хрустяще. Макс посчитав кожному по два.
Лінійкою міряв.
Лінійкою. На, тобі ножа? Все, все. Що там з нашою свіжиною? Їсти вже хочеться, як собаці. Ще трошки. Так, діло йде до фіналу. От мені не подобається не скільки порося різати, як свіжину їсти.
Масик, сідай ось на лаву. Розгортаються хліби всі. Ти поки мовчатимеш, усе з'їдять.
А де ще
О, там на цьому всі помиті ж лежать, он, біля плити. Знайшов? Бо я вчора всі ложки і вилки мив вже. Все, приятного нам аппетита. Обід закончиться, що ми надумали.
А, диви, над вами носик, носик.
А, як оселедчик, іди. Та ти що, лучші подруги.
А.
Такі бойні були. Все, лучші подруги. А, режуха корито.
Корито хто.
Так, що ми надумали? Щоб отут не бить, вірніше менше бить і було акуратніше заливати. Ми зараз отаким апаратом зробимо прорізі під стовпчики П-образні. Там то прийдеться нам гепать, а тут ми будемо пилять болгаркою. У Максима сьогодні вже настроєння після обіду не робоче. Диван шукає, подушку. У нас завтра вихідний, у нас запланована рибалка. А сьогодні зробимо короткий день. Зараз ось поб'ємо стовпчики, поставимо і треба намолоть нам трошки дерті. І все, і шабаш тоді на сьогодні. Тут, тут, там, тут. Тут при колгоспах. Ну, зараз покажу. Хто знає, як вони строїли, значить, сам внизу кирпич виложений. Потім отут рука влазить скрізь воздух. Не знаю, а це виходить вже зверху. І отакий проміжуток між кирпичом і бетоном. Для нас остається загадка, як так заливали. Ну, в общем, для крис багатоквартирне общежиття було шикарне. Там он трохи менше пустоти, тут ось сама пустота.
Будемо дивитися, що далі. Так. Результат на сьогодні. Позабивали ми стовпчики там і тут. Ну, значить, картина яка? Максим нас дуже любить гострі ощущення. Сидів отут біля стовпчиків, держав їх, а я гепав молот. Тобто він довірив сліпому свою голову, руки, <laughs> чашечні колінні сустави. Не промазав ні разу. Покурює, стоїть.
Стою, значить, не промазав, да?
Нічого. Так, що ми позабивали. Завтра у нас вихідний, ми їдемо на рибалку. А післязавтра, якщо все нормально, будемо бетонувати стовпчики, бетонувати тут стяжечку, края. І потім переходимо на другі роботи, поки сутки чи скільки воно буде схвачуватися.
Хіба засихай, засихай.
Ну да.
Должно побіліти.
І тут біліє теж вже.
Там край вже не теж, бач, побілів повністю.
Нічого, він дійде й туди. Нормально буде. Все, зараз ми, Максим докурює, їдемо молот дерть. Так, і що, і завершаємо ми робочий день меленням комбікорму. Завтра вихідний, ми на рибалочку. А сьогодні. Так, а ну. Що воно? Похудав. Було 83. Зараз домелюємо і віддихати.